Нас двадцять дев'ятого числа без будь-якого попередження викинули наші речі і зруйнували наше приміщення.
Угу.
Більше нам йти нікуди, і тому ми зараз знаходимося під секретаріатом президента.
Угу.
На нашу думку, до цього причасний пан Косюк.
Угу.
Так як
При старій владі нас не чіпали. Помінялась влада, почалося робити, що захотіли.
Угу.
Тобто зруйнували вщент все.
Угу.
ви розумієте, коли була ця історія тягнеться вже дуже давно, і коли при Януковичу нас не чіпали, при Ющенку, коли був перший рейдерський захват, да, ми цілу неділю жили просто небо, але нам все ж таки вдалося повернутися до нашого приміщення. Коли ось прийшов знов до влади, ну, пан Косюк, розумієте, не встиг він прийти до влади, як за дві неділі після його правління з нами знову вчиняють такі дії, захвачують силою, захвачують наше приміщення, вивозять речі, міліція на наші звернення не реагує, заяви наші десь позникали, і куди нам звертатись, ми не знаємо.
Угу.
Виконавча служба теж бездіє. Тобто ми, і тому ми звернулись, офіційно звернулись до пана Косюка, щоб він нам роз'яснив е, ситуацію і допоміг вирішити е, дане наше питання. А ми декілька...
Ну і що, допоміг?
Ні, не допоміг. Декілька днів ми ночували на території е, секретаріату президента, а потім під приводом того, що сюди заїжджають якісь поважні особи, нас силою викинули і назад уже не, помі... не, не, не пускають. І тому, так як уже пішла вже третя неділя нашого тут перебування, і на наш ніхто не звертає уваги, зовсім ніхто не звертає уваги, пан Косюк проходить мимо, він нас не знає, то ми вирішили вже вдатися до таких радикальних мір, як голодування. Тому із, ось ми написали заяву, звернення подали в ка ем де а, що з завтрашнього числа з дев'ятої ранку ми починаємо голодування.
Тобто з вівторка, да?
З вівторка, так.
Угу. Зрозуміло. А на територію вас зараз не пускають, да?
Ні, не пускають.
Угу.
Нас вигнали, більше туди не пустили.
Ну, у вас же є зареєстрований...
Є зареєстровано, ми намагалися, ми намагалися туди знов потрапити, але нам сказали: ні, ви погано себе ведете.
А... Угу.
Яким чином погано, ми не знаємо.
Хлопці, а на підставі чого не пускають жіночок? Ну, у них зареєстрований офіційно там пікет, проведення безстрокової акції пікет, пікетування адміністрації президента. На підставі чого ви їх не пускаєте?
На підставі Закону України про міліцію, стаття одинадцять.
А що там написано? <laughs>
Працівник міліції має право обмежити рух.
Так тут завжди був вільний, ну, прохід, ну, навіть за часів Януковича, все вже, <laughs> лавочка закрилась.
Так, та не закрилась. Під час, ну, навіть при Януковичі теж закривали час від часу вулицю.
Ні, ну при Януковичі можна було пройти, я пам'ятаю.
Час від часу, я вам кажу, закривали. Можна було.
А от зараз на підставі чого закрито прохід?
На підставі, на підставі того, що пройшла інформація, що може відбутися теракт.
Теракт може відбутися? Ага. Зрозуміло. А це не жіночки часом мають <laughs> влаштувати цей теракт? Теракт має відбутися, тому закрили.
Зрозуміло. Мабуть, ми його готуємо.
М, Три неділі ждуть уже теракт цей.
Це перше об'яснення, наверное, за весь час, поки ми тут перебуваємо.
Да. Так, так.
Да, так.
Хоча були нас замінування казали, що були, але повернули назад після того, як пройшли по території.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну тут, тобто, Косюк кожен ранок тут проходить і до вас не підходить, да?
Да, не тільки кожен рак- ранок, по декілька разів. Ми навіть намагались з ним привіт. Ні, віталися, е, обозвались до нього. Він сказав, я працюю, і все, проігнорував нас.
Ну, а як ви думаєте, от ви завтра почнете голодувати, він це зупинить, ну, його, коли він побачить, що ви голодуєте там? Він...
Я думаю, таких людей ніщо не зупинить.
Ви знаєте, таких людей не зупиняє. Сім років над нами так уже мордувалися. Тобто це було, вибачте, і фізично, і морально, і викидали нас, і з дітьми викидали. Тобто, ну, думаю, для нього це ми не люди. Тому що якби ми були люди, розумієте, для нього, то воно б уже давно це питання вирішило.
А чого саме Косюк? От ви вважаєте, що це він причетний до вашого виселення?
Ви знаєте, неодноразово на різні зустрічі до нас, і коли оце вже був у дві тисячі десятому році рейдерський захват, там були люди з Миронівського хлібопродукту.
Угу.
Тому ми особисто, коли почули, що керівником став Державного управління справ, вибачте, перший заступник Порошенка став Косюк, ми через то особисто звернулись до нього. Бо і рейдери всі, які були, насміхались над нами там. Ви розумієте, вони говорили, що їм за годину платять по сто доларів, що вони незвичайні люди.
Угу.
І люди під'їжджали, їм речі возили, і їсти возили з Миронівського хлібопродукта. І говорю, на зустрічі, такі важливі зустрічі, являлись представники Миронівського хлібопродукту.
Угу.
Тому, на нашу думку, що пан Косюк, так як він бивший керівник, він причасний до цього. По крайній мірі, він знає про нас і про нашу ситуацію.
Угу.
І, розумієте, люди не, ну, нельзя так отак поступати, щоб не міліція не реагувала. Ні один орган державної влади на нас не реагує.
Ну, ви знаєте, де ваші речі зараз
Не
Не знаю.
знаходяться?
знаємо ми нічого. Три неділі ми не можемо їх знайти нічого. Е, Телефонували за міліцію, все нам говорять, звертайтесь до виконавчої служби. В виконавчу службу звертаємося, нічого.
А скажіть, ну, тобто, ви, ви написали заяву про злочин, те, що і що міліція якось реагує, вона порушила?
Написали.
На дільничого, наверное, перекинули та й.
Не, не, не порушили. Ми не знаємо, ні дільничу ми не бачили і кримінальну справу не порушили. Нам відповіли, кримінальну справу не порушили.
Не